Чому одні воюють, а інші ховаються? Питання болюче, що серце крає. Хтось на фронті в окопах б'ється, а хтось в тилу від повістки тіка. Хтось захищає землю свою рідну, дітей, матерів, коханих своїх, а хтось шукає шляхи обхідні, щоб уникнути долі важких. Хтось віддає життя за свободу, за мирне небо, за спокійний сон, а хтось живе у страху і зневірі, забувши, що він України син. Чому же так сталося, що розділилися ми на тих, хто воює, і тих, хто вже втік? Невже забули ми, що ми єдині, доля в нас спільна і Бог у нас один? Давайте згадаємо, хто є ми такі, якої ми нації, роду якого, і станемо пліч-опліч, як один моноліт, за Україну і за її свободу. Бо тільки разом ми сила незламна, яка подолає будь-якого ката, і тільки разом ми збудуємо країну, де буде мир і щастя для дому. Підписка та лайк.